Питань?
Перший робочий тиждень у новому році для Івано-Франківської мерії розпочався з коляди.
Нема питань. Тоді будемо завершити.
Такий різдвяний сюрприз чиновникам підготували юні івано-франківці.
Щоб дитятку честь віддати і весело заспівати. Слава!
Решта зимових свят ще попереду, втім керувати господаркою обласного центру міська влада береться негайно. Для початку підсумували перебіг новорічно-різдвяних свят. Комунальники констатують, Івано-Франківськ зустрів Новий рік та Різдво впорядкованим і чистим. З прибудинкових територій своєчасно вивозили побутові відходи. На контролі була безпека руху у середмісті. Так звані боларди майже цілодобово були на заваді несанкціонованому заїздові автівок на стометрівку.
Всі бічні заїзди були до двадцять п'ятого дванадцятого перекриті, що неможливо було заїзд транспорту з інших вулиць на пішохідні зони. Плюс дуже чітко працювали працівники Державтоінспекції. Вони навіть працювали більше тих годин, які були доручені.
Щоправда, упродовж новорічних свят комунальники мали труднощі із доступом до будинкових підвалів та горищ, які заздалегідь зачинили мешканці. Відтак, у випадку аварії працівники аварійних служб не спроможні оперативно її ліквідувати. Такий інцидент на Різдво трапився за участю комунальних теплоенергетиків.
Відбувся порив системи теплопостачання у будинку на вулиці Довженка, шість. Значить, в технічному підпіллі відбувся порив зворотнього трубопроводу. Через те, що відсутні мешканці у квартирі, неможливо було виконати ремонтні роботи і прийшлося залишити будинок без тепла на цілу ніч. І якщо більшість будинкових систем є такі, що проходять трубопровід у підвальному приміщенні, то тут під підлогою через йде по периметру будинку трубопровід під підлогою. Він вийшов з ладу через те, що до нього доступу немає, ревізію неможливо зробити, профілактичні роботи теж неможливо.
У мерії стверджують, такі випадки не поодинокі.
Так, але робота є робота, тому
Відтак, розпорядженням міського голови комунальники отримують право здійснювати несанкціонований доступ до будинкових інженерних комунікацій, аби через одну квартиру не страждав увесь будинок.
треба раз і назавжди привчити мешканців, і щоб це навіть стало огласкою. А як це робиться, юридичний відділ, кому потрібно, чи це Є Р Ц потрібно, Водекотехпрому, Теплокомуненерго, всім службам, які займаються експлуатацією внутрібудинкових мереж, є така процедура. Вона обумовлена законодавством. З Михайлом разом.
Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.